Йоу-йоу-йоу! Усім привіт, друзі! З вами Basket Moves та 13-й епізод прев'ю до нового сезону Національної баскетбольної асоціації 2024-25 року. На черзі у нас Phoenix Suns та Atlanta Hawks, і сьогодні ми поговоримо про ці колективи та дізнаємося, як можна будувати гру навколо трьох гравців, які займають 150 мільйонів в платіжці без розігруючих, і чому в разі провалу винен тренер, та чи реально досі перезібратись навколо Trae Young. Всі ці питання ми, звісно, розберемо дуже ретельно, тому по традиції ставимо великий палець догори авансом, якщо вам подобаються ці відео. Забрати свій лайк назад ви завжди зможете, перевірте підписку та дзвоник, щоб не пропускати нові відео. А тепер беріть щось смачненьке, влаштовуйте зручніше, приємного перегляду, ми починаємо. Let's go! Здається, новий власник Phoenix Suns Мет Ішбія ще з дитинства полюбив проходити ігри на найважчих рівнях складності. Інакше я не можу пояснити його прагнення після придбання Suns ускладнити собі та всім причетним до Фінікса життя. Так, минулого сезону, а точніше перед його початком, Suns зробили декілька, на мій погляд, не зовсім логічних рішень, які привели їх в кінцевому результаті до провального виступу в плей-офф. До пари Девіна Букера та Кевіна Дюрента вони обміняли третю зірку, якою став Бредлі Біл. Ліга вже декілька років як відходить від формату побудови команди через три масивні зірки з масивними суперконтрактами, але сонячні таке враження або грають шаленим пінгом, або намагаються продовжити справу Бруклін Нетс в спробах повернути 2015. Звичайно, в ідеальному для себе світі або в комп'ютерній грі тріо Букера, Дюрента та Біла мало б трощити всіх підряд в атаці. Але, як виявилося, в реальному житті наявність трьох настільки елітних скорерів, домінуючих в нападі, не створює для вас значної переваги. Особливо, якщо левову частину сезону гравці банально через травми не грають разом та не можуть зігратись. Погоджуюсь з тезою про те, що цією перевагою ще потрібно вміти скористатись. Тут я плавно підходжу до наступного нелогічного рішення, а саме призначення на посаду головного тренера Френка Вогеля, який як спеціаліст безумовно хороший, з чемпіонським досвідом. Головною особливістю Вогеля є його вміння створити з правильно підібраного матеріалу сильну в обороні команду. Ключовий акцент слід зробити на словах «правильно підібраний матеріал», адже якщо взяти умовно хорошого захисного тренера і поставити його тренувати команду, в якій практично відсутній захисний талант, знову ж таки, як в якійсь комп'ютерній грі, рівень оборони ваших гравців не покращиться магічним чином на якісь 15% або 20 пунктів. І хоча Вогелю вдалося зробити з Санз колектив вище середнього в обороні, в атаці Фінікс виглядали не дуже добре.
10-й атакуючий рейтинг з показником 116,8 очок дещо може ввести в оману, не відображаючи реальної картини. Сонячні посіли 25-те місце в лізі за показником втрат. Вони були найгіршим колективом в завершальних чвертях. Їх плюс-мінус становив мінус 195. Сумарний плюс-мінус п'ятірки найгірших колективів ліги Детройта, Вашингтона, Шарлота, Портленда та Сан-Антоніо становив мінус 189. Просто вдумайтесь в ці показники. В плей-офф Міннесота нагло показала всі проблеми Фініксу, які стосувалися атаки, в створенні хороших шансів для партнерів, відкритих кидків, в русі м'яча тощо. В підсумку свіп. Чи не основна проблема Санз полягала у тому, що у них банально не було кваліфікованого чи хоча б якогось розігруючого. Придбання Юсуфа Нуркіча на позицію центрового я не хочу записувати до нелогічних рішень. З ігрової сторони, звісно, це і справді таке собі придбання. Втім, головна особливість цього обміну полягала у тому, що Phoenix Suns позбавилися значного контракту Діандре Ейтона в і так перезавантаженій платіжці з метою не так звільнити простір, як розбити його зарплату на декілька гравців. Куцу ротацію Санз, як і Нуркіча, хотілося б записати в число нелогічних рішень, але насправді вибору у сонячних після придбання Бредлі Біла не було, тож довелося задовільнитися тим, що було. Влітку керівництво наче оговталося, на диво почали робити доволі логічні кроки. Спочатку вони звільнили Вогеля, на його місце призначивши Майка Буденхольцера, колишній тренер Milwaukee Bucks, з якими в 2021 році він став чемпіоном, практично повна протилежність Вогелю з професійної точки зору. Якщо Френк – це тренер про оборону, Майк – це тренер про атаку. Перше, на що слід звернути увагу, це на те, яким чином відрізнятиметься атака Phoenix Suns в майбутньому сезоні. Для прикладу, одним з основних елементів гри Буденхольцера є гра через триочковий кидок. За цим компонентом очолювані ним команди практично завжди знаходилися в топі. В той час Фінікс з Вогелем посіяли 25 місце, при цьому маючи найкращого снайпера ліги минулого сезону в ротації Грейсона Аллена, який влучав 46% на 6 спробах в середньому за гру. Аналітики зі всього світу роками розпинаються про те, що прийшов час триочкового баскетболу і потрібно грати тільки через нього. Ті ж самі чемпіони NBA Boston Celtics 48% своїх кидків виконували саме з-за дуги. Це найкращий показник в плей-офф. У Phoenix Suns лише 34% дальніх кидків. Це найгірший результат з 16 команд, що брали участь в постсезоні. Висновки зробіть самі.
Окрім призначення тренера, який краще підходить для ростеру, націленого на атаку, керівництво сонячних спробувало вирішити ключову проблему, а саме глибину ротації. Спочатку мова піде про тих, кого зберегли. Грейсон Аллен отримав 70 мільйонів доларів на 4 роки з опцією гравця на останній сезон. Незважаючи на складний фінансовий стан, все ж такого шутера вони зобов'язані були залишати в команді, і контракт цілком адекватний. Ройс О'Ніл підписав угоду на 4 роки та 42 мільйони, і він буде відповідальним за хасл та захист команді, який в дефіциті. В цьому йому допоможе Джош Окогі, який отримав угоду на 2 роки та 16 мільйонів, з яких гарантований лише перший рік, в надії, що до Ді нарешті додасться 3. Та дві мінімалки Деміану Лі та Бол Болу. На ринку вільних агентів вони зовсім не могли розгулятися та могли розраховувати лише на мінімальні контракти. Втім, склад Санз поповнили дуже непогані виконавці – Тайус Джонс, Монте Моріс та Мейсон Пламлі. Так, одним махом Фінікс забезпечили себе двома кваліфікованими розігруючими. Якщо зважати на те, що переважну частину часу з м'ячем і так возитимуться Букер, Дюрент та Біл, гравець на кшталт Монте Моріса – це просто перестраховка. Тоді як угода Таюса особисто я вважаю чи не найкращою в плані ціна-якість. За час перебування в Мемфісі Джонс неофіційно почав вважатися найкращим бекап-розігруючим NBA, і вперше через свою надійність та найкраще співвідношення передач до втрат протягом 5 років. Минулий сезон був найкращим в кар'єрі гравця, провів його у якості стартера в Вашингтоні, набираючи 12 очок, 7 передач, влучаючи 49% кидків з поля та 41,5% кидків з-за дуги. У Фініксі на нього очікує приблизно та ж сама роль, що і в Вашингтоні, з невеличкою відмінністю, що замість Джордана Пула та Кайла Кузми його партнерами будуть Девін Букер та Кевін Дюрент. Взяти такого рівня гравця на мінімалку – це, безперечно, steal. Окрім позиції розігруючого, Санз подбали і про бекапа для Нуркіча. Хоча кращі роки Мейсона Пламлі вже давно позаду, втім я переконаний, що він буде на голову кращою опцією центрового, ніж Бол-Бол чи будь-хто з гравців минулого сезону. На драфті під 28-м піком обрали 21-річного 198-сантиметрового легкого форварда Райана Дана з коледжа Віргінія, а під 40-м піком 22-річного 208-сантиметрового важкого форварда без кидку Ошо Ігодаро з університету Меркет, про яких мені більше нічого сказати, бо грати вони майже не будуть. Також підписали декілька двосторонніх та десятиденних угод, серед яких Френк Камінський, Колін Гілеспі та Мамаду Діакіте, які спробують поборотися за останнє 15-те місце в ротації. Очевидно, що сильною стороною команди, особливо в порівнянні з минулим сезоном, стане кращий рівень підготовки та організованості.
Велике тріо клубу як-не-як провели сезон разом, зіграли 41 матч з результатом 26 перемог та 15 поразок, що в принципі є хорошим результатом. Новий тренер в теорії може розвинути успіх, поставити ще кращу гру, ще кращу атаку, яка може покращити результати. Якщо з Big 3 все більш-менш зрозуміло, важливим фактором успіху команди Буденхольцера стане сама гра Юсуфа Нуркіча. В Мілвокі роль центрового, що міг кидати з-за дуги та цементувати фарбу, виконував Брук Лопес. По відео з літніх тренувань ми побачили, що Нуркіч практикувався у дальніх кидках. Також було помітно, що він схуднув, отже є надія, що він поставився до нового виклику дуже серйозно. Найбільшим мінусом або ж слабкістю команди з ігрової точки зору стане здоров'я. Це стосуватиметься не лише центрового команди, але й Біла та в першу чергу Дюрента, які мають певну історію травм, перебувають на такому етапі кар'єри, що, мабуть, не варто розраховувати на те, що вони відіграють всі 82 матчі. Що стосується неігрової сторони, у мене є великі сумніви щодо того, чи Phoenix Suns доживуть, а тим паче переживуть кінцівку наступного сезону в їх чинному складі. В першу чергу це стосується фінансової складової. 409 мільйонів доларів – сума, яку повинні заплатити Suns за наступний рік. Зарплатами 220,5 та податком 188,5. Це рекордна сума для NBA та загалом в історії. Наступного сезону стане ще й гірше. Власникам Фініксу доведеться розкошелитись на суму 436 мільйонів доларів. 845 мільйонів доларів, майже мільярд за наступні два сезони. Такою є вартість утримання чинного ростеру. І в якійсь мірі, якщо бути відвертим, цей рік є вирішальним. Якщо до дедлайну обмінів Санз не почуватимуться колективом, який здатний буде виграти чемпіонат, нам слід очікувати обмінів або Букера, або Дюрента, або Букера разом з Дюрентом. Те, що Бредлі Біл залишиться в Фініксі надовго, це факт. З огляду на його контракт та саме опцію вето, яку він може накласти на трейд, цінність його контракту найнижча в лізі. Для того, щоб його збагрити, сонячним доведеться б самим докласти якісь активи до цього контракту. А як ви розумієте, у них цих активів немає. При цьому все це відбувається на фоні двох доволі цікавих подій. Перша, Х'юстон Рокетс обмінялись з Брукліном, повернувши їм їх власні піки. Взамін отримали піки Phoenix Suns, про що ми з вами говорили у прев'ю до Брукліна. Ще по ходу минулого сезону повідомляли про інтерес з боку Ракет стосовно Кевіна Дюрента. Тепер після такого кроку, такого обміну, Рокетс відкрито заявляють про свої плани взяти за горло Suns.
Друга, Нью-Йорк Нікс обміняли Карла Ентоні Таунса. Ще до того, як Леон Роуз став президентом з баскетбольних операцій, в Нікс він працював баскетбольним агентом. Одним з його клієнтів був Девін Букер, інтерес до якого з боку Нью-Йорку приписують роками. Знаєте, агентом ще якого гравця був Леон Роуз? Вірно, Таунса. Знаєте, хто є близьким чи не найкращим другом, як мінімум в NBA, Букера, з яким він разом грав за університет Кентуккі? Все той же Таунс. Звісно, я не намагаюся передбачити, що саме ці події відбудуться, але якщо Phoenix Suns не вдасться продемонструвати елітних результатів в найближчі місяці, Феніксу, скоріше за все, доведеться переродитись. Основними питаннями на наступний сезон є, наскільки успішним стане перехід Майка Буденхольцера на посаду головного керманича сонячних, чи зможуть Phoenix Suns продемонструвати рівень гри гідний контендера, та якою є ймовірність того, що Девін Букер та або Кевін Дюрент покинуть клуб до закінчення дедлайну обмінів. Знаєте, є такі милі відео, де пташка потрапляє у якусь халепу, падає в воду, а сил для того, щоб вибратися та полетіти, геть немає. Різниця між Атлантою Хокс та пташками з відео полягає у тому, що пташок зазвичай хтось таки її рятує. Поруч з яструбами наразі рятівників не видно. Після їх дещо несподіваного виходу у фінал конференції в 2021 році, щороку Atlanta демонструвала регрес у своїх результатах, не став винятком і минулий сезон. Так, повноцінний тренувальний табір провів Квін Снайдер, дуже шановний тренер, один з найкращих в лізі, роботу якого можна було оцінити за виступом такого колективу, як Юта Джаз, де йому вдалося сконструювати не чемпіонську, все ж дуже потужну систему. Були надії на те, що зіркам колективу Трей Янгу та Деджонте Мюррею нарешті вдасться зігратись, що Оньєкі Оконгу нарешті замінить Клінта Капеллу у якості основного центрового команди, що після відносно здорового сезону 2022-2023 року Деандре Хантер нарешті зробить крок вперед і почне розвиватись. Особисто у мене були високі очікування від Ей Джей Гріфіна, якому вдалося чудово проявити себе в сезоні новачка. Я розраховував на те, що він стане ідеальним оборонним вінгом з навичками шутінгу поруч з Трей Янгом, але через невідомі причини особистого характеру йому вдалося взяти участь тільки у 20 матчах регулярки. Забігаючи наперед, буквально декілька тижнів тому, у віці 21 року він повідомив про завершення кар'єри. Він прокоментував це так: «Я покинув баскетбол, щоб іти слідом за Ісусом Христом. Можу лише побажати йому успіхів у цьому». По ходу сезону стало зрозуміло, що ні ідеї Снайдера, ні спроби Янга та Мюррея зігратись не працюють.
Чи не єдиним промінчиком світла в Atlanta став Джейлен Джонсон, який, на моє щире переконання, провів неймовірний сезон. Якщо б не травма, яку він зазнав ближче до завершення сезону, через котру він зіграв всього 56 матчів, на мій погляд, він сміливо міг би претендувати на нагороду кращому прогресуючому гравцеві. Порівняно з позаминулим сезоном став набирати на 10,5 очок більше, загалом завершив регулярку з такими показниками. Потужний, габаритний 206-сантиметровий форвард, що має навички розігруючого. 18 грудня цього року йому виповниться 23 роки. Своєю грою, на мій погляд, Джонс зробив серйозну заявку на те, щоб керівництво Hawks переглянуло бачення розвитку своєї франшизи. Частково вони це зробили під час міжсезоння. Після двох сезонів вони вирішили перестати мучити себе та Деджонте Мюррея, помінявши останнього в New Orleans Pelicans, частково повернувши за нього колись заплачені Сан-Антоніо активи, що вже звучить як провал. Тепер дивіться, що прибуло взамін. Дайсон Деніелс, Лері Ненс Джуніор, Коді Зеллер, Ей Джей Лідел, який перетворився на Девіда Роді, якого згодом обміняли з Phoenix Suns. Пік першого раунду 2025 року належить Лейкерс, пік першого раунду 2027 року найнижче серед піків Bucks Pelicans з захистом в топ-4. Все. Найперспективнішим серед всіх них виглядає Дайсон Деніелс. Захисник з ростом 203 см, якому 21 рік, з хорошими навичками в обороні, минулого сезону робив півтора перехоплення в середньому за гру, все ж його стеля виглядає так, що в кращому випадку це гравець з лавки, який може дати активність, пресинг в захисті, але навряд чи щось більше. Ненс, Зеллер та Роді можуть стати чудовими активами на ринку обмінів для якогось з контендерів. Особливо це стосується Лері Ненса, для якого цей сезон є контрактним, а отже від нього слід очікувати, що він залишатиме 110% всього себе на паркеті. Також вони перепідписали контракт з чеським оборонцем Вітом Крейчі. Тривалість угоди 4 роки розміром 10 мільйонів, з яких, щоправда, гарантовані лише перші 2 роки. Ну і нарешті під першим піком на драфті Атланта Хоукс обрала 19-річного французького форварда з ростом 206 см Закарії Рісаше. З однієї сторони, Atlanta наче й пощастило виграти перший пік на драфті під час лотереї, з іншої сторони, це було на доволі слабкому драфті. Закарі не є ані топовим атлетом, ані топовим оборонцем, не має якихось феноменальних навичок скорингу, шутінгу, плеймейкінгу. Він явно не виглядає рятівником такої собі пташки-потопельника в обличчі яструбів. Відверто кажучи, я не бачу якогось позитиву в майбутньому сезоні для Atlanta. Через слабкість східної конференції, зокрема нижньої частини, в сьогоднішньому вигляді вони занадто сильні для того, щоб танкувати заради високого вибору на драфті. Попри загальний скепсис щодо фігури Trae Young і його впливу на перемогу команди, Айс Трей все ще належить до когорти кращих розігруючих, кращих плеймейкерів ліги.
Його на пару з Джейленом Джонсоном мало б бути достатньо для того, щоб поборотися за місце в плей-ін, але тут скоріше питання до рівня інших команд на сході, ніж про силу Hawks. Та й чи потрібно це Atlanta? Що такого екстраординарного дасть їм чергова можливість поборотися за путівку в плей-офф, або навіть вийти туди? Натомість пригадуються історії минулого сезону, зокрема коментарі Кендріка Перкінса, що за Трей Янгом полюють колективи NBA. Серед них найчастіше згадувалися Лейкерс, Спьорс. Спасіння потопаючих, як відомо в народі, справа рук самих потопаючих. Ресурс цієї Atlanta, на мій погляд, вичерпався. Вони самі це прекрасно розуміють, тому і розпочали процес перезавантаження після обміну Деджонте Мюррея. Звичайно, після того, як вони обрали на драфті чергового вінга з наявним Джейленом Джонсоном, Деандре Хантером, Богданом Богдановичем, вони вкотре можуть спробувати побудуватися навколо Трея Янга. Головне, щоб пізніше вони не пошкодували про власне бажання залишитись посередніми. Основними питаннями майбутнього стануть, чи вдасться Закарі Рісаше проявити себе з позитивної сторони в свій сезон новачка, підтвердити свій статус першого номера драфту, яким буде наступний крок у розвитку Джейлена Джонсона, чи зможе він цього року повноцінно позмагатися за нагороду найпрогресуючому гравцеві, та чи залишиться в Atlanta Trae Young. Не забувайте залишати ваші думки в коменти з приводу цих питань, розкажіть друзям про цей канал, скиньте посилання на це або якесь інше відео, давайте збільшувати наше українське баскетбольне ком'юніті. А на цьому все. Дякую за увагу, з вами був Basket Moves, до скорої зустрічі, мир.